Ну і щоб зрозуміти, до чого готуватися, треба чітко знати, це короткочасний холод чи серйозне випробування на кілька тижнів. І традиційно 2 лютого степовий бабак Тимко, який живе на дослідницькій станції Харківського національного університету імені Каразіна в Нестерівці, зробив прогноз, коли українцям чекати на прихід весни. Отже, цьогоріч бабак Тимко побачив власну тінь, а це вказує на те, що весна настане через 6 тижнів. Ну а що кажуть синоптики? З нами на зв'язку начальник відділу метеопрогнозів Львівського регіонального центру з гідрометеорології Олена Смалюх. Доброго вечора. Отже, морози припікають, і це насправді випробування для усіх нас. Тимко побачив весну аж через 6 тижнів. А що бачать зараз за прогнозами синоптики?
Ну, наразі хочу сказати, чим нас ті морози страшили оці кілька днів, які ми пережили вже. Температури нічні були мінімальні 14-18 градусів, місцями 20-24. Тобто досить значні морози вночі, і вдень температура була 5-10 градусів морозу також. Ще такий морозяний період, морозяну ніч і морозяний день ми маємо пережити 3 числа. Починаючи з 4-го, температури будуть поволі підніматися, нічна температура буде в межах 8-13, денна буде 0,5 морозу, це 4 числа, і 5-го, 6-го нічні і денні температури будуть близько нуля, і 6-го, 7 числа там вже можуть бути плюсові температури 1-6 градусів тепла.
Угу.
Будемо очікувати зміну синоптичної ситуації, тобто антициклональна погода з проясненнями, з такими морозами, вона буде відступати. Ми очікуємо проходження атмосферних фронтів з півдня і з південного сходу. Спочатку піде сніг, потім мокрий сніг, потім піде дощ, потім може бути ожеледь, оскільки дощ буде падати на холодну підстильну поверхню. І можуть бути також і тумани. І хочу вам сказати, що ця відлига, вона не буде такою тривалою, але нам стане тепліше на душі і <laughs> в природі також.
Так, хочеться, щоб на душі було тепліше завжди, незважаючи на негоду. А який буде лютий, якщо говорити про довгострокові прогнози? Чи можете ви зараз сказати, чи він буде спокійним, чи з сюрпризами? Чи як спрогнозував бабак Тимко, 6 тижнів нам ще чекати ось такої мінливої і холодної погоди, і весна ще не скоро?
Ну, не знаю, за бабака, він мені не дзвонив, я інформації від нього такої особисто не маю. А стосовно того, що період похолодання після цієї відлиги 6, 7 і 8 числа нас чекає ще один період похолодання з нічними температурами 9-14 морозу і денні температури 2-7 морозу. Буде в нас ще такий період. <clears throat> Потім це орієнтовна консультація, потім ми будемо очікувати також проходження атмосферних фронтів, сніг, дощ. Ну, лютий ми очікуємо по температурах у межах норми. Тобто прохолодний лютий як лютий. До речі, хочу сказати, що досить холодний лютий був в 2012 році. Там середньодобові температури зберігалися практично півмісяця в межах 15 до 20, до 20, до 21, 22,4 було середня добова температура в лютому.
Якщо говорити про нашу область на Львівщині, де зафіксовано найнижчу температуру?
Найнижчі температури зафіксовані на півночі області, це Рава-Руська, Кам'янка-Бузька і Броди. Там температури були 20-24 градуси морозу вночі.
Я вам дуже дякую. Отже, ще трішки ми будемо з морозами. Тут треба розуміти, що є й плюси, тому що коли є сильні морози, то менше шансів і загрози захворіти на респіраторні захворювання. Ну, але треба себе берегти і стежити за прогнозами, без зайвої необхідності не виходити, грітися в теплі, стежити за своєю поведінкою і чекати відлиги, яка, як сказала нам пані Олена, буде тимчасовою. Потім знову будуть холоди. Дякую вам. Будемо стежити за прогнозами. Сподіваємося, що весна все одно настане. <laughs> Дякую.
Дякую вам.